Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз йду до парничків своїх, хочу подивитись, що в них там вже зійшло і чи взагалі там нічого не поздувало, так як і вітер був, і приморозки, то зараз хочу піти навідатись, подивитись, як там справи. А тут такий вітер був, літало все, треба подивитись, що було. І чи сходять помідорчики, провірю зараз. Це один парник. Перший день, як було дуже вітряно, він тут чуть не злетів, але все добре. Залишився на місці. І ось там ще один. Я до холодів висадила туди помідорки. То зараз піду подивлюсь, що там робиться. Так, це де плівка. Це як були приморозки, я вкривала помідорчики, щоб вони не померзли. Тут рядок редисочки, а тут два рядочки зараз сюди досію ще капусти. Купила ще пакетик, такий як тут щось дуже поганенько зійшла, не вся зійшла. Цей ось ряд капусти добре зійшов, хоча пів рядочка добре так вилізла, а пів рядочка он тільки вилазить. Зараз покажу вам. Хоча один сорт. Чого так не знаю. Ось тільки лізе. А тут вже така гарненька. Сорт Слава і он українська осінь. Щось не дуже вилазять. Зараз хочу взяти паличку і подивитися, розрить, чи вони там є, чи немає. Навіть нічого не проклюнулось. О, ця ще зійде, щось там воно, бачу, поключилось.
Досію сюди два рядочки. І тут один рядочок пересію, бо з трьох тільки два зійшло. Так, зараз подивлюсь до помідорчиків. Чи вони проклюнулись там, чи ні. Як в них там справи. Плівку зняла, і ось один рядочок, це сорт Ляна. Він зійшов, і трошки плівка його примнула. Ось видно один, другий, третій, четвертий, і там далі є. Так що один рядочок майже зійшов, а інший зараз подивимось. Вірніше, інші зараз підрию трошки і подивлюсь, що там. Це вже я розрила інший рядок. Ось Санька. То бачу, діло буде. Нашла ось такий помідорчик. Так що чекаємо тепла, і вони швидесенько всі зійдуть. А тут ще рядочок в мене один є, кріп зійшов. Ось такого кольору він трошки. Чи підмерз, чи хто його знає. Але зійшов, і то добре. Я задоволена, все сходить. Я переживала за помідорки, чи зійдуть вони взагалі, чи ні. Бо я їх трошки рано посадила в цей парничок, але все нормально. Одні вже вилізли, інші починають вилазити. Якби не похолодання, які були декілька днів, то вже давним-давно вони проклюнулися. Але нічого, будемо чекати тепла. Йду на город, подивлюсь, що цей парничок, але вже бачу, вітер бушував. І ось скло. Зараз треба буде поприбирати і набити сюди на цю шибку плівку. Я ось на цю так набила, бо тут також було розбите. І це вітер був. Наверно, щось прилетіло сюди, або воно літало. Конденсат на плівці ось є, значить там тепленько. Так, цю я заберу, зараз обіб'ю швиденько, щоб тут ось таке саме зроблю.
Тут ще нічого в цьому парничку не зійшло, так як я його недавно тільки посіяла, тут буде трохи пізніше, ніж в тому парнику. Там вже сходять помідорки, але нічого. Якщо буде тепленько, то вони швиденько доженуть і все буде добре. Зараз йду, візьму насіння капусти. Сьогодні ще пакетик докупила. Так як їздила в місто, треба було посилочку забрати. Зараз покажу, що ми забирали. Замовили ось такий фільтр для води. Він новий, але ми замовляли не в магазині, а на OLX. Людина нам продала. Там і фільтр, і всякі запчастини. Це все вийшло нам 1000 гривень. А в магазині тільки оця одна штучка коштує 1000 гривень. Купили ми цей фільтр, бо недавно була така історія. Працювала собі машинка, а тут мимо йду і чую, що вода в неї набирається не так, якось слабо. Чоловік розібрав, і там, де в машинку входить вода, так маленький там фільтр стоїть, і він весь забитий. Так як у воді в нас дуже багато заліза, залишається такий жовтий наліт. І там в тому маленькому фільтрі на машинці було дуже багато таких частинок, як пісочок жовтенький. І вирішили ми ось поставити такий фільтр. В комплекті це, я так розумію, ключ, бо в нас є маленький такий фільтр, колбочка, те, що ми беремо пити воду, то теж там такий ключ малий є. Ось ще якісь штучки. Ось такі детальки. То будемо ставити цей фільтр, щоб машинки не прийшов каюк. Так, а я йшла ось за капустою. Купила таку капусту і зараз досію там. І отаку моркву ще докупила. Будемо садити. Парник я досадила вже, посіяла ще помідори і капусточку ту, що сьогодні купила. У нас якось прохолодно і не то дощ буде, незрозуміло щось, якось темно стало. То вийде сонечко, то заховається. Я вже буду йти до хати, трошки попрацювала і буду йти далі займатися. Є чим займатися в нас в будинку. Ми трошки почали там на нашій прибудові працювати, то там радіатори чіпляли, таке вже потихеньку діло йде, якось так. А вам, друзі, дякую за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. На все добре вам. До побачення. Будьте здорові!